Марії Холявінській, що з Родниківки, ювілейні 100 років. Привітати шановану жительку громади прийшов голова, староста, співочий колектив «Вербиченька».
Давайте цьом-цьом.
Солодкі губи, да?
Да, солодкі. А в молодості знаєте, які були з меду?
Добрий день,
баб. Гіркі.
А чого?
Добрий день.
Давай, починай.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається, все завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай у вашій хаті завжди буде свято, хліба в достатку вам і ковбас із шинкою, радості, злагоди з хорошою жінкою, синів, дочок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо, синів, дочок вродливих, щоб жилось вам, люди, щасливо. Хай квітує рідна Україна вільна, хлібом калиновим у росі купається, нивами хлібними море розливається, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Дякуємо.
Так, Марія Кузьмівна, а тепер тримайте подарунок від бившого і теперішнього сільського голови нашої громади.
Спасибо.
А це ви онукам передасте.
І правнукам теж.
І праправнукам.
І праправнукам.
Ну, одіяло — це класика, а торт
Так якось
вибирали спеціально по здоров'ю.
Держіть.
Так, все, сьогодні тільки будете передавати. Як настрій?
Нічого.
Кажіть, во!
Так, до сусідки ходите?
А як же?
На скамейку там приходила ж, сиділа, розмовляла з сусідами.
Да.
Ще, слава Богу, бабка на ногах.
Непростий життєвий шлях пройшла Марія Кузьмівна. Народилась вона у Родниківці у 1925 році.
Ходила в школу, в шостий клас, мене війна застала. А тоді приходить два Стали, дивляться, а ми усі в підвалі, у льоху сидимо. А той каже до цього: «Давай кинемо гранату і всьо». А той каже: «Нє, шкода, дітки маленькі». І вийшов, і пішли хлопці. Ой, Боже ж. Страховіття, дівчатка. А тут на церкву на нашу напали. Стали пускати бомби всякі, летіло. А моя сестра: «Я тобі сказала, йди до хати, а ти, кажу, сиди й не вилазь з льоху, бо тобі буде капут». І всьо. З церкви нашої пускали на Круглик, ліс. Ось дорога, де з церкви. Раніше ж була і на Київ сюди дорога.
Намагалися забрати Марію і на роботи у Німеччину.
В Германію нас забрали, посадили, а ми повтікали. Повтікали ночою. Мій бувший мужик, сусіда Майбороди, і ще хтось третій був.
чоловік,
Втікли на цвинтар, на цей цвинтар, наш. Я вважаю, що це наш цвинтар. Пересиділи вечір і шмигнули додому. Мама вдома.
Первістка народила 1 червня 1944 року, а 9-го отримала похоронку на чоловіка. Та життя тривало, весь вік пропрацювала, заробила шану та любов людей. У ці дні свою берегиню Марію Кузьмівну вітає вся родина: троє дітей, дев'ять внуків, 15 правнуків, п'ять праправнуків і численна громада.
Так хочеться знайти слова, які сьогодні вам ще не сказали, щоби багато в них було тепла і щоб ви їх іще не раз згадали. Ми з ювілеєм вас щиро вітаєм, хоч роки й летять, та це не біда. Хай сонечко вас зігріває, від всіх шанування на довгі літа. Бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить сили на нове століття.
Хай все буде скрізь лад, і в городі, в дворі, і радість на серці, і хліб на столі.
Ой, на горі, на просторі, вітер скаче гайдука. Ой, на горі, ой, на горі, було чути козака. Ой, на горі, ой, на горі, було чути козака. Ой, на горі камінь тріснув, похилилась ковила. Ой, на горі давня пісня з діда прадіда жила. Ой, на горі давня пісня з діда прадіда жила. Ой, на горі та не вгорі, дорогі мені слова, звилась пісня попід зорі, там душа моя співа, звилась пісня попід зорі, там душа моя співа. Ой, на горі, на просторі, вітер скаче гайдука. Ой, на горі, ой, на горі, було чути козака. Ой, на горі, ой, на горі, було чути козака. Як служив же я у пана, так я теє літочко, літо. Заробив же я у пана барана за літо. А той баран круторогий, а той індик, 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 а та гуся, суся, суся, а та качка, ка-ка, ка-ка, а та курка, чабатурка по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Як служив же я у пана, та що стає літочко, літо. Заробив же я у пана Телятко за літо, а те теля хвостом меля, а той баран круторогий, а той індик, дик, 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 а та гуся, сюся, сюся, а та качка, ка-ка, ка-ка, а та курка, шабатурка, по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Будьте здорові! Хай Бог благородний з високого неба дає вам все, що треба, здоров'я. А матінка Божа хай вас ще довго оберігає і ваших діток, онуків, правнуків, і всіх.
Сьогодні на день народження Марії Кузьмівни, їй 100 років. А от секрет довголіття ми з дідом і з бабкою розкажемо в наступному ролику.